Мої хороші, привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимось Київ, область, Суми, Чернігів. Що буде? Не забувайте підписуватись. Подивимось плани ворога на Україну в цілому. Подивимось через Київ. Київ найближчі дні. Що ворог планує, що буде робити. Посланця якогось зашле. Гончі якісь будуть. Сам диявол вийшов, бачите, це карта ворога і колесниця. І чоловік їде, треба поговорити. Будуть їхати прям кланятись, якось нас про щось вмовляти. Тут не напряму може бути русня. Ну, дивіться, історичний якийсь момент, бачите, викликаю на розмову. Хто давно зі мною, той знає, що в мене в розкладі першому на країну агресора і на нас, вони були диявол, ми були маги. Зараз ми от протистояння пряме. І ворог шукає посередників, які б з нами домовилися і вгамували нас. Ой, якісь будуть від нього обіцянки, що нібито ми готові до миру і взагалі ми все це не розв'язували. Таке щось. Тут, знаєте, що біда? Вони там когось тут до нас відсилають, але все одно от показую найближчий період по країні. Сльози, розпач, недостаток фінансування, люди втікають з домівок. Знову якесь загострення йде. Хочеться справедливості та правосуддя. Ну, це справедливість, справедливий мир. Але нам пропонують щось інше, що давай ми тобі щось дамо, навіть, може, гроші. А ти станеш просто в оборону і не будеш нікуди рухатись. Зараз підуть кулуарні ігри. Великі, великі. Знаєте, як дім дракона. За Запоріжжя будуть розмовляти. А що будуть розмовляти за Запоріжжя? Торгуватись, залякувати, намагатись домовляти, що або моє, або я знищу. Київ найближчі дні. Ну, знову колесниця, хтось їде, щось пропонує, ми відмовляємось, тиснуть. Три країни, знаєте, як трикутник. Троє.
І їдуть, і їдуть. А давай поговоримо. Вони не розуміють ніхто наші плани. А ми хочемо, щоб наше сонце зійшло. Ми до кінця самі ще не знаємо. У нас буде вибір, як діяти далі. І ми будемо діяти вірно. Вірно, тому що нам треба отримати свій результат. І тактично, і стратегічно. Давай Київ мені покажеш, а не країну в цілому. Київ найближчі дні. Чекаємо ворога на кордоні. І чекаємо на якусь команду, до речі. І ми до чогось готуємось. Район небезпека. Буде намагатися пробитись до Києва, але може, ну, трошки пізніше, ніж район. Спочатку район, там розвідка, інфраструктура, потім вже місто. Йому зараз невигідно ці ракети витрачати. Київ найближчі дні. Йому їх треба притримати. Руйнування передмістя. Руйнуватися буде. Дрони, йде розвідка. У нього зараз основне — це полювання на військових. От все, що я знаю. Основне. А ми будемо святкувати якусь маленьку перемогу, якийсь наш план здійсниться. Біла Церква найближчі дні. Я бачу, до вас дуже сильно летить. Збиваєте щось знову, вогонь. Передмістя вогонь. І над містом щось буде висіти. Вам зброї не вистачає. У вас як закрита можливість повністю себе убезпечити. Бровари найближчі дні. Бровари найближчі дні. Руйнація інфраструктури, район. Є руйнація, є небезпека. Вогонь іде один, два рази. Бориспіль найближчі дні. Наш таємний план. Чи по складах, чи десь по чомусь такому дасть ворог. Інфраструктура і щось таке, знаєте, промислове. Ангари, щось буде. Бо в нього є інформація, що ми якось задіємо ці об'єкти, і нібито там в них щось відбувається. Насправді це неправда. Ну, у нас є якісь там таємні свої ресурси, справи, але не там, куди б'є ворог. Суми, найближчі дні Суми, тримайтеся, ви в епіцентрі будете і уваги. І ми це розуміємо, обстрілів. У вас щось буде на прикордонні будуватись дуже поспіхом. Прям будете до чогось готуватись, хоча можна було б раніше підготуватись. Дуже багато прилітає дронів. І я так розумію, великий вогонь. Летить, летить і летить. Загострення сильне, але показує, що це район, це частина прикордоння, Сумщина. Та вогонь за вогнем. А ми прям чекаємо. Ну, може, вони б'ють в якісь періоди, знаєте, в якийсь конкретний час доби.
Угу. Зіб'ють щось, Сум запустять, Сумщини запустять по ворогу. І прям військові будуть святкувати щось, якесь збиття. Суми найближчі дні. Мені кажуть, години подивись. Суми найближчі години. Ворог наводить на щось. І так чутно, як часики. Тик-тик-тик. Може, якийсь годинник у вас в центрі міста якийсь як чутно. Так, буде детонувати щось в районі, в області. Ворог активний, але він розуміє, що війська не у вас стоять. Розуміє, все не дурний став ворог, все розраховує, прораховує. Він хоче спровокувати ще якісь дії від нас, не тільки Суми обстрілювати буде. Якась провокація буде, щоб, знаєте, щоб наш запал, нашу віру загасити трошки. Чернігів. Найближчі дні Чернігів. Ви до захисту готуєтесь. Ви готуєтесь, але він поки на вас не сфокусується пізніше. Він як обдурить. В передмісті в районі може гепнути, а потім буде така, знаєте, як пауза. Чернігів найближчі дні. Помста буде ворога. Інфраструктура, але він готується як до масованого. Тобто він може вас трошки відкласти. В бік ваш буде летіти, але спочатку район та прикордоння. Отак плани. Ви зайдете, знаєте, найстрашніше це масоване буде, тому що він буде чітко бити і багато бити.